Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Ми оголошуємо розіграш одного мільйону гривень, який проходить у два етапи. У середу, дванадцятого лютого, відбудеться перший суперрозіграш Супер Лото. Це значить, що ми додатково розіграємо п'ятсот тисяч гривень. А в ефірі три тисячі сімсот сімдесят другий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони сімсот сімдесят чотири тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми вмикаємо лототрон. двадцять сім, два, двадцять два, один, вісімнадцять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч сімсот четвертий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! шістдесят, сімдесят один, сорок дев'ять, двадцять шість, сімдесят чотири, шістдесят шість, сорок, сорок шість, вісімдесят, двадцять один, дев'ятнадцять, сімдесят два, п'ятдесят вісім, тридцять три, сімдесят вісім, двадцять сім, сімдесят, п'ятдесят шість, тринадцять, одинадцять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч п'ятсот п'ятдесят сьомий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. дев'ять, чотири, сім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. дев'ять, чотири, сім. Бережіть себе. Все буде Україна!